В Європі в першій половині XIX століття неподільно панував абсолютизм. Революція 48-49 років, яку назвуть весною народів, привела в рух усю Європу. 22 лютого 1848 року спалахнуло повстання в Парижі. Франція стала республікою. Революція швидко перекинулась і в Австрійську імперію. Повстав Відень, потім Будапешт. Уряд Метерніха було повалено. Австрійський імператор Фердинанд змушений був проголосити конституцію, пообіцяти буржуазно-демократичні свободи. На західноукраїнських землях революційні події 1848 року були спресовані у 277 днів. Наляканий масовими селянськими повстаннями 1846 року, австрійський уряд 17 квітня 1848 року видав історичний маніфест про скасування панщини в Галичині. Це на 5 місяців раніше, ніж в інших провінціях імперії. Звільнення селян дало поштовх до масового руху за демократичні перетворення. У Львові відбулися народні демонстрації, під впливом яких губернатор міста Стадіон дав згоду на звільнення політичних в'язнів і на формування Національної гвардії. Відповідно до проголошених конституційною грамотою від 25 квітня 1848 року свобод, свободи друку, зборів, організацій, у краї виникають різні політичні організації.
Першими почали діяти поляки. Вони посилають цісареві петицію, де вимагають гарантії свобод польській народності і усунення всіх перешкод до її розвитку. Петиція була подана начебто від імені цілої Галичини, але в ній жодним словом не згадувалось про права і сподівання значної більшості східної Галичини українців. 13 квітня у Львові було створено Польську раду народову. 19 квітня група греко-католицьких священників, пов'язаних із собором святого Юра, на чолі з епіскопом Григорієм Яхимовичем, склала свій великий лист до цісаря від імені руського народу. Ми, русини галицькі, належимо до великого руського народу, котрий одним говорить язиком і 15 мільйонів виносить, з котрого півтретя мільйона землю галицьку замешкує. То була перша в Східній Галичині офіційна заява про те, що наддніпрянські і галицькі українці – одна нація. Лист містив прохання ввести в школах і адміністративних закладах Східної Галичини українську мову, удоступнити для українців урядові посади на ділі, а не на словах, зрівняти в правах греко- й римо-католицьке духовенство. Двома тижнями пізніше українці утворили власний представницький орган – Головну Руську Раду з розгалуженням на місцях. Засідання Ради проходило в патріарших палатах. Перша в Галичині політична організація налічувала 69 членів. До складу її входили представники духовенства і світська інтелігенція. Очолив її єпископ Яхимович. Подією став і вихід першого українського тижневика «Зоря Галицька». Зростання політичної активності загострило українсько-польські відносини.
Розглядаючи Галичину як наріжний камінь у планах відродження своєї державності, поляки дивились на становлення українського руху як на серйозну загрозу. Тому вони спробували нейтралізувати головну Руську раду, утворивши конкуруючу організацію «Руський собор», настроєний пропольськи. Незабаром між поляками та українцями відбулася гостра сутичка. Викликає гірку посмішку те, що вона трапилася на Слов'янському конгресі у Празі, організованому на початку червня чехами для того, щоб сприяти слов'янській солідарності та узгодити спільні інтереси. Головна Руська рада вислала туди делегатів, які виступили в одній польсько-українській секції. Але між поляками і українцями розгорілися дебати. Українці висунули вимогу про поділ Галичини на дві окремі адміністрації – польську та українську, що викликало шалений гнів поляків. Завдяки втручанню чехів вдалося досягти компромісу. Якщо українці відмовляються від вимоги про поділ Галичини, то поляки погодяться визнати їх за окрему націю з рівними мовними та іншими правами, зокрема, правом українців займати адміністративні посади. Слов'янський з'їзд проголосив проект децентралізації Австрії і перетворення її в союз вільних народів, з'єднаних федеративним зв'язком. Революційна буря перервала працю з'їзду. В цей час в Галичині почалися вибори до Рейхстагу, нижньої палати новоствореного імперського парламенту. Із 100 виділених Галичині місць українці здобули 25. Селянам дісталось 15, 8 священникам і 2 представникам інтелігенції. У Відні на парламентських дебатах українські делегати зосереджувались на двох питаннях: компенсація землевласникам-феодалам за скасування панщини та адміністративний поділ Галичини. Однак парламент не підтримав селян. А у грудні парламент розпустили. Більш вдалими були здобутки українців на місцевому рівні. 19 жовтня Головна Руська Рада скликала з'їзд українських учених.
З'їзд дійшов висновку про сумний стан української культури в Галичині. Близько двох третин освічених українців полонізувалися, а селяни переважно лишалися неписьменними. На з'їзді виступив Яків Головацький із своєю славнозвісною розправою о язиці южноруськім і його нарічіях. Собор установив прийняти граматику української мови, ввести її до програми шкіл. Взявши за приклад празьку культурну організацію «Матіца», заснувати у Львові Галицько-Руську матицю. Цей заклад ставив собі за мету публікувати для широкого читача дешеві книжки. Пощастило також домогтися заснування кафедри української мови і літератури при університеті. У цей період українці розпочали будівництво у Львові Народного дому, що мав містити музей, бібліотеку та видавництво. І нарешті, під кінець 1848 року, українці сформували свої військові частини руських стрільців. З осені 1848 року центром революційного руху в Австрійській імперії стає Угорщина. Проти повстанців було послане військо, але угорці його розбили. 6 жовтня піднялось повстання у Відні. Цісар утік. І лише тоді, коли 60-тисячна урядова армія оточила столицю, повсталі зазнали поразки. Всі ці події прискорили вибух у Львові. Тут зростала напруга. Революційно настроєні робітники, студенти, інтелігенція готувались до виступу. 1 листопада пролунали заклики до зброї, на барикади. Польський демократ Віктор Гельтман розробив план барикад. Протягом ночі вони виросли з усіх чотирьох боків площі Ринок на ближніх вулицях.
Центр міста опинився в руках повстанців. До них приєднався академічний легіон. Частина Національної гвардії також виступила разом з низами. Вранці 2 листопада між повстанцями і урядовими військами відбулися збройні сутички. На барикадах лунали революційні пісні. О 10-й годині ранку, за наказом генерала Гаммерштейна, почався артилерійський обстріл міста. Але повстанці тримались героїчно. Вони двічі зривали з ратуші вивішений керівниками Національної гвардії білий прапор, знак капітуляції. Та сили були нерівними. Після того, як по місту випустили 650 снарядів, повстання було придушено. Спалахнули пожежі. Згоріли будинок університету, бібліотека, театр, політехнічна академія, міська ратуша. В цілому 1848 рік став переломним моментом в історії західних українців. Він покінчив з їхньою інертністю, бездіяльністю та ізоляцією і поклав початок довгій запеклій боротьбі за національне та соціальне визволення. Саме в революційні дні весни народів уперше замайорів над Львовом синьо-жовтий український прапор.